Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в Барашик Шон. Привіт, Шон, привіт, Ширлі, привіт, Тимі. Привіт. Все. Уа. Ось. Коробка якась. Знайшов якусь коробочку. Молодець. Я зараз все допоможу. Ой. Ай-яй-яй-яй. Ой. Зміг? Ти зміг, а Ширлі як пролізе. Я якось пролізу. Все? Уа. Опа. А чому ми коробку діставали? А! А, поняв. Так. Ти йди туди. Я держу. Окей. Я, значить, кидаю. І раз. Ой. І два. Е. Допоможи. У. О, зміг. Все. О. Я допоможу. О. Хе. Тепер я. І так, друзі, це вже друга серія Барашика Шона. Повернення додому. І ми стараємося повернутися до сараю. М-м, до сараю. Ой. Тімі. Що? А! Як ви її назад закинули? Я пригнув. Ух! Ух! Опа! На! О! О! Все. Ліземо. Ліземо. О! Е, а я. Йдемо далі. Да. І так, друзі, в цій серії барашики повернуться додому. Я так думаю. Не думай! Думай, що ми вже повернемося додому. Е, я не поняв, але добре. Юху! Кнопочка!
А кнопку не треба нажимати. Я... Але я пройду. Ось трішки допоможу, але я тут уже буду. А я що, не допоміг? Уа! Страшно було. І так, тепер ми... Ой, ой. О! Я тепер можу нормально так паркурити. Уа! Давай, капусту скидай. Ми поїмо. А я... Ти і так уже наївся на десять років уперед. Е, я їсти хочу. Я вівця й людожер. Що? Я не бачив, щоб ти людей їв. Я теж. А, тобто це погана штука. Я рослиноїд. О! Опа! І так. Що ж тут, що ж тут коїться? А ти де був? Точно не біля вас. Та ти куди? Ти тоді не знаєш, що ми робимо. Знаю, ви капусту кидаєте. А для чого? Ой. Ой. А куди капуста ділася? У вас ще чотири шанси. А! Це погано. Треба ще. Одна капустка. Кидай сразу дві. Одну. Ой. А! У! Все. Зараз буде. Все. Уху! Я тепер. У! У! Уху! Йдемо далі. Довго проходили. Зараз будемо ще довше. А! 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 Зараз я вам допоможу. Чим? Нічим! Колесо! А! А! О. Ти не допоміг. Ти наоборот помішав. Ширлі. Ух.
Давайте, двиньтесь. Е. Ой-ой. О. Е! Чо? Опа! У. Е, їжа. Їжі тут нема. Нема. Так чого я сюди йшов? Ні для чого. Щоб додому повернутися. О, сіно! Не їж. Я зараз піднімуся, та ти з'їсиш. Все можна? Ні. Ну. Е. Що? Ух. Не можу. Ах! Ух! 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 Трішечки получається. Заново. Ах, жаль. Да. Я зараз. Ширлі, чого ти так двигаєш? А ну, не двигай. Не двигаю. А я. Мені допоможи. Хоча б дібратися сюди. Е, не двиньте! Да. Тімі прав. Двигати це не можна. Все, я все зробив. Дуже легко було. Ого. Все. Опа!
Е, а я? Е, а я?
Е, я зараз. Уй, не можу. Е, е.
Ого!
Не получається. Можливо, на цьому і законч... закінчимо. Що? Закінчимо? Звідки? Чого? О! Я моя. Е.
Ну, тому що ми вже довго проходимо ці всі рівні. Ось з чого закінчуємо. Окей. Це рівень. Е, ой. Ну там пробуйте якось.
Ох, сіно мішає.
А! А я, а я, а я.
Е,
Я тепер можу.
опа.
Е, ти куди?
Я на тебе.
Юху! Все. Ми вже закінчили проходити. Все. Всім пока. Пока.
Пока.
Кладіть лайк та підписуйтесь на канал, щоб ці вівці повернулися до свого будинку. Всім пока-пока.